Доброго ранку, 26 вересня. Крайнє наше поле, крайні наші жнива в цьому році. По прямому посіву, як видно, попередник кукуруза. Соняшник наш S35 Сирена від MAY. Посіяний 18 травня. Сіяли ми його з густотою 47 тисяч. Зійшло менше. 30, може 35 тисяч на даний момент на цьому полі є. Ну, виглядає наче непогано. Зараз приїде комбайн, он уже машина на полі. Тоже вже вечором. Ну, мабуть, не будемо. Ну, будемо знати вагу, я напишу. А це поле я вставлю в коментарях відео, де я навіть коли він сходив, я збирався його пересівати. Не знаю, думав, що там нічого не буде, але воно ще і непогано себе показує. Подивимося, що нам покаже бункер. Він сухий вже, такий фон поля. Все, Сирена S35, прямий посів, третій рік. Подивимося, що він нам покаже. Це ось тут дорога, як заїжджав комбайн на кукурузу, жатка і звалив. Соняшник, йому не було як їхати, бачите, як розвивалась в ущільненому шарі. Ну, тут, звісно, край утоптана, коренева система. Видно, що був он центральний корінь. Він зламався, але коренева система така. Це, мабуть, з краю. Далі буде, не доходиш сюди на цей край, а він тут такий прям гарненький. Фон такий прям красота. Рівненьке все. Що, ми продовжуємо збирання, края обкосили. Зараз пішли в гони, я трошки поїздив по комбайну. Та щось мені так здається, що 2 тони ми тут повинні зібрати. Соняшник непоганий, рівненький. Єдине, що там яка в нього натура, яке масло, а так по виду, думаю, 2 тони должно бути. Ну, це опять край, тут така трошки як ложбиночка, тут не дуже, а так, в принципі, на глаз, опять оце слово, в принципі, вже себе скільки раз сказав, не казати його. На глаз радує. Подивимося, який буде результат. Такий соняшник, вже края обкосили, такий фон, наче непогано, що двадцятку сипе чи ні? Та я думаю, сипе, да? Може і тридцятку.
Ну, такий рівненький, чистенький. В принципі, непогано. Видно, та видно. Сонце світить. Гарненький такий. Якби весь такий був. Що от і закінчуємо сезон по жнивам. Крайні жнива 2024 для історії. Соняшник Експрес. Густотою сіяли 47 тисяч 18 травня. Показати, в общем, зважили ми, получилось у нас 1,8 тонни з гектара. Отака урожайність, пізній посів, менша густота, без фунгіцида, без ґрунтового. Показав найкращий результат, ніж всі остальні. Так що робимо висновки, будемо на следующий год сіяти трошки пізніше. Будемо пробувати. Все, всім дякую. Урожайність 1,8, жнива 2024. На цьому завершенні. Залишається тільки дождатися дождя, сіяти пшеницю. Все, всім дякую, слава Україні!